Всім привіт! Сьогодні в випуску розкрита дата офіційного представлення Забарного в Парижі. Девід Мойєс прокоментував ситуацію з травмою Миколенка. Георгій Бущан може покинути Аль-Шабаб. Арсенал запропонував Наполі безкоштовно підписати Зінченка. Захисник англійського Борнмута Ілля Забарний вже найближчим часом одягне футболку чинних володарів Ліги чемпіонів. П С Ж планує офіційно повідомити про підписання українського центрального оборонця Іллі Забарного з Борнмута у понеділок, інформує ер ем сі Sport. Клуби досягли повної згоди, тож перехід фактично узгоджений. Оформлення контракту відбудеться одинадцятого серпня. Вартість трансферу двадцятидвохрічного гравця складає шістдесят три мільйони євро плюс три у вигляді бонусів. У дебютному сезоні в П С Ж Забарний зароблятиме близько чотирьох з половиною мільйона євро чистими на рік. У попередньому сезоні оборонець провів тридцять дев'ять поєдинків на клубному рівні, зробивши один гольовий пас. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер Евертона Девід Мойєс заявив, що наразі очікує на офіційний висновок медиків щодо травми захисника Віталія Миколенка. Поки що немає жодної офіційної інформації. Нам потрібно дочекатися медичного звіту, цитує Мойєса Ліверпуль Ворлд. Нагадуємо, що Миколенко отримав пошкодження на початку товариського матчу проти Роми, який відбувся вчора. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Колишній воротар київського «Динамо» Георгій Бущан, який з початку двадцять п'ятого року грає за саудівський Аль-Шабаб, може змінити клуб у найближчому часі. За даними саудівських ЗМІ, Аль-Шабаб отримав офіційну пропозицію про оренду тридцятиоднорічного голкіпера на один сезон від невідомого клубу. Повідомляється, що керівництво Аль-Шабаба схиляється до прийняття цієї пропозиції в межах перебудови команди, яку ініціював новий головний тренер Іманол Альгуасіль. Іспанський фахівець наполягає на підписанні досвідчених та перевірених гравців, особливо на позиціях атаки та воротаря. Нагадуємо, що контракт Бущана з Аль-Шабабом діє до літа двадцять сьомого року. Відтоді він провів у клубі дванадцять матчів, пропустивши загалом двадцять чотири голи.
Лондонський Арсенал більше не розраховує на захисника Олександра Зінченка і активно шукає для нього новий клуб. Як інформує Кальчо Наполі, Арсенал звернувся до Наполі з пропозицією безкоштовно підписати Зінченка. Причина такої пропозиції – бажання канонірів зменшити зарплатну базу перед початком нового сезону в англійській прем'єр-лізі. За неофіційними даними, річна зарплата Зінченка в Арсеналі перевищує дев'ять мільйонів євро за сезон. Нагадуємо, що Зінченко приєднався до Арсеналу з Манчестер Сіті у двадцять другому році за трансферною сумою в тридцять п'ять мільйонів євро. Рома здолала Евертон у товариському матчі з рахунком один нуль. Артем Довбик отримав оцінку за свою гру. Українець провів на полі сімдесят вісім хвилин і був замінений на Евана Фергюсона, проте проявити себе таки не зміг. Двічі намагався вразити ворота, але обидва удари були неточними. Оцінка п'ять балів. Прокоментував виступ Довбика кореспондент Voice Giallorossa Лука Де Алесандро. Серед гравців Роми таку ж низьку оцінку отримав лише новачок Веслі. Їх визнали найгіршими у складі команди. Найкращими гравцями римлян стали опорний півзахисник Ніль Ель Айнауї та автор єдиного голу Матіас Суле. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні отримав шість з половиною бала. Після поразки від Астон Вілли він перебудовує склад, залишивши Ель Айнауї в ролі атакувального півзахисника. Попереду ще багато роботи, але трансферне вікно має принести нові підсилення, додав Де Алесандро. Високий суд Англії та Уельсу ухвалив рішення про арешт активів почесного президента Ворскли Константина Жеваго, повідомляє офіційний сайт Національного банку України. Жеваго – колишній власник банку «Фінанси та кредит», які розпочали ліквідовувати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Суд у Лондоні задовольнив клопотання ен бе у про замороження частини активів бізнесмена до завершення розгляду позову Національного банку. Український регулятор вимагає визнання і виконання в Англії рішення Шевченківського районного суду Києва від першого жовтня дев'ятнадцятого року, яким Жеваго зобов'язали повернути борг у розмірі півтора мільярда гривень. Тоді український суд визнав його відповідальним за невиконання особистої гарантії щодо стабілізаційних кредитів, які були надані банку «Фінанси та кредит». До оголошення несплатоспроможності Жеваго не здійснив передбачених платежів і не сплатив більшу частину боргу. Раніше повідомлялося, що бізнесмени також підозрюють у причетності до схеми виробництва та продажу українських ліків у Росії. Влітку двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд заочно заарештував його в межах справи колишнього голови Верховного суду Всеволода Княжева. Наразі Жеваго перебуває за кордоном.
Олександрія офіційно повідомила про підписання орендної угоди з донецьким «Шахтарем» щодо захисника Миколи Огаркова. Контракт діятиме до тридцятого червня двадцять шостого року з опцією подальшого викупу гравця. Микола Огарков – вихованець Академії «Шахтаря», де у віковій категорії Ю чотирнадцять став чемпіоном України в ДЮФЛ. Також захисник грав за юнацьку команду гірників Ю дев'ятнадцять у юнацькій лізі УЄФА. Минулого сезону він дебютував у складі основної команди «Шахтаря». Гравець має вагомий досвід у молодіжних збірнах України, виступаючи за команди Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, а у двадцять четвертому році допоміг збірній Ю дев'ятнадцять дійти до півфіналу юнацького чемпіонату Європи. Наразі Огарков залучений до складу молодіжних збірних Ю двадцять та Ю двадцять один. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.